Бібліотека продовжує реалізацію проекту «Туристично-краєзнавчий клуб бібліотеці. Відкриваємо нові горизонти» від програми «Бібліоміст». Чергове засідання клубу відбулось двадцятого серпня в приміщенні міської бібліотеки для юнацтва. На засідання клубу у супроводі завідувачів філіями приїхали користувачі учні шостих-дев'ятих класів. Директор Ц Б С Марта Кушнерчук розповіла про проект, сайт «Бібліотравель Клуб», запросила переглянути відеофільм Т Р К «Надвірна. Надвірнянщина туристична», провела мультимедійну презентацію «Слідами екскурсій» про екскурсії, проведені в ході реалізації проекту. Завідувач відділу краєзнавчої літератури Центральної районної бібліотеки Раїса Грушецька провела з присутніми вікторину «Люби і знай свій рідний край». Діти були дуже активними, продемонстрували добрі знання про край, в якому живуть, його історію, культуру. Найактивнішими були паник Станіслав Парище, Волошин Настя Камінна, Василишин Ліля Чорний Потік, Козуб'як Дмитро Саджавка, Лукач Костя Тисменичани, Романюк Марія і Ковалюк Марія Верхній Майдан, Сідляр Володя, Воробець Тарас Гаврилівка. Нагороду за свої знання вони отримали аплодисменти та невеликі призи. Надіємось, що ми зацікавили дітей краще пізнавати свій рідний край.